Так, друзі, вітаю вас на каналі «У пошуках монет і старовини». У нас сьогодні гарний день, щоб вийти погуляти з металошукачем. Всіх запрошую до перегляду, буде щось цікаве, обов'язково вам покажемо. Погнали! Хто не підписався на канал, обов'язково підпишіться, поставте галочку на дзвіночок, щоб не пропускати наступні виходи. Обов'язково коментуйте, ставте лайки, буду радий вашим коментарям. Усім гарного перегляду! Так, ще якийсь гарний сигнал. Поверхневий майже. Здається мені, що це гільза. Ні, не поверхневий. Так, друзі, щось попалося нам. Воу, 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 воу. Так. Це кришка від пивної банки. Так. Це, друзі, я вже думав, що медальйончик, бо так виглядало, бачите, як? <laughs> Якби медальйон. Ну, ось так кришечка від пивної банки, стара кришечка. І як завжди, у нас на дорозі щось лежить. А, друзі, тут, напевно, скоріше всього коркодинари є. Так, бачите, треба акуратно, бо є горлишко, я вже раз був порізався. Так, йдемо вглиб лісу, де менше мусору. Так, друзі, у нас попалась така от цікавенька знахідка. Була неглибоко в ямці. Дзвеніло, як можна сказати, на корок від бутилки. Але ось дивіться, таке щось цікавеньке випало. Чесно, не знаю, що це є. Якщо вам відомо, обов'язково напишіть мені в коментарях.
Воно таке досить тяжке. Якийсь оплавок, оплавок, але від чого цей оплавок? А ми йдемо далі. Так, друзі, у нас монетосик випав в ямці. Блін, кропивою попікся. А от я вже його викинув. Так, що це у нас є? Так, вже і встиг лопатою шкрабанути. Це 5 копійок, друзі. 5 копійок, Радянщина, 1961 вроді би. Так, непогано. Йдемо далі. Викопали ми, друзі, одну монетку 5 копійок 61-го року. Вже хотіли засипати ямку, але в нас ще сигнальчики б'ють. Можливо, ще монетки є. Так. Треба копати, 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 копати. О, друзі, є, друзі, монетка знову ж таки. Фу. Жара. Так, СССР. СССР 10 копійок 80-го року. Так, можливо, ще є. Вже тут підняли ще. Ха. Що то? Скарб Серуна, точно. Третя монета, друзі. Третя монета 61-го року. 10. Ще що це є? 15 копійок. 15 копійок 61-го року. О, неплохо, неплохо. Непогано. А я так йшов, думаю, минуту сигнал, але ніфіга. Дивіться, ще б'є. Ще б'є сигнал.
Є. Дивіться, знову монетка. Фух, офігеть просто. Оце так натрапив. Правда, радянщина, але нічого, дивіться, 20 копійок було, 5 копійок, 10, 15. Та це скарб, друзі. Радянський скарб, 61 рік, 20 копійок. Ух, та ти що? А ну, чи ще є? Не думав, що так повезе. Так, ще щось є. Шкода, що не срібло. Так, друзі, ще є. Ще є монетки. Але глибоко. Що ще підняли? Так, є щось, друзі, є.
Є. Ось, ще ось така малесенька монетка випала. Що теж радянська? Так, друзі, радянська. А це вже у нас одна копійка. 61 рік. Так, в кінці відео обов'язково вам покажу. Так, друзі, ми пройшли болота, можна сказати. Майже пройшли. І тут попали на одну місцинку таку. Тут була монетка. Тут, але в <clears throat> глибині лісу. І чорновий сигнал. <clears throat> Думав не копати. А раптом там щось цікавеньке лежить. Типу підкови або можливо, яка рушниця, або пістоль. Але мені здається, що тут якийсь гачок, напевно. Ні, друзі, це що ж це таке? Ух ти. Не знаю, що це таке є. Думав, що вже вістря. Але вістря бронзові були. Ну, щось дуже-дуже старе.